Привіт, Херсон, привіт, Україна. Хотів вам про політичні події записати, але такий настрій, що, ну, може, зберуся. Але дивіться, який снігопад в Херсоні. Яка у нас краса. Ось вчора були каби. Кабами один <laughs> не долетів і впав там в них же на лівому березі. Але другий долетів і всередину міста забамбасили там жилу забудову. Були поранені, не пам'ятаю, чи були загиблі. Ну, у нас ми маємо таку опцію перед іншими містами. В нас дуже мало людей. І навіть якщо кабом нас накриває, то їм важко зібрати великий урожай смерті, тому що просто у нас розгалужено, і нас трудно спіймати під... Ну, але їм все ж таки це вдається. І кожного дня у нас поранені, кожного дня у нас загиблі. Ось, так що такі часи важкі. Ну, а в політиці що? Ми струнко летимо в безодню під прямим керівництвом нашої зеленої мафії, яка знищує, просто знищує останні шанси наші на оборону своїми руками і робить це абсолютно відверто. Ну, про це я розповім зараз, десь сховаюся від снігу і розповім більш подробно. Тому що такі дві величезні міни були, ну, не просто закладені, а вже приведені в дії проти нашої обороноздатності і проти нашої самої можливості надії отримувати допомогу від Соединених Штатів, яка і так вже дуже примарна після обрання Трампа. Але вони вирішили це добити вже, вбити останній цвях в цю труну, щоб вже нікого не було ніяких сумнівів, що нічого ми не отримуємо. І що буде далі, ніякої зброї у нас не буде. Ну, коротше, чекайте наступний ролик. А зараз що, Херсон, бачите? Херсон, Херсон. Там громихає щось, прильоти снарядів. Там звідти чутно автоматні черги. Це навіть дивно, тому що вроді начебто погода така нельотна для дронів. Але, бачите, А скільки наші стріляють з автоматів, значить, когось намагаються посадити. Ну, а може, хрен знає, а може, якась ДРГ пролізла. Ну, це маловірогідно. Ось так. Ну все, я йду ховатися додому, а ви тримайтеся і не втрачайте надію на перемогу, але заради цієї перемоги треба кожному чинити спротив цієї злочинної абсолютно владі і допомагати нашим бійцям ЗСУ. Інакше ми не вигребемо. Тримаємось, слава Україні!